Мереживо з намистин, що стає надійним оберегом для захисників. Франківська майстриня Наталя Вашкевич власноруч створює силянки, а гроші від продажу спрямовує на дрони для фронту. Про те, як захоплення переросло у волонтерство, дивіться у наступному сюжеті.
Для Наталі Вашкевич бісероплетіння – це насамперед спосіб віднайти внутрішню рівновагу.
Ну, взагалі воно як медитація. Ну, ти плетеш, з'являється візерунок, і ти його бачиш, як той візерунок вимальовується вже таку, ну, гарну картинку, і отримуєш від того просто естетичне задоволення. Взагалі хочеться відновлювати все, то, що, ну, те, що наше, те, що нам забороняли, те, що нам, ну, наша ідентичність, наша особливість. Тобто все, і вишиванки, і прикраси.
Займатися цією справою жінка почала більше року тому. Натхненником став чоловік, який і навчив її основам ремесла. Відтоді вона виготовила близько 5 десятків силянок, як за сучасними, так і за старовинними схемами.
І це наразі найбільша силянка з тих, що я робила. Оце на неї пішов <laughs> у мене місяць. До речі, оця силянка, вона теж відновлена старовинної. Це автор Майя Ернст. Теж я по її схемі робила цю силянку. Це вже, мабуть, третя. Вона досить така користується популярністю. Пробувала теж міняти кольори, якби не синій фон, брала чорний фон. Складність в чому? Дуже багато кольорів, дуже багато відразу в роботі, дуже багато бісеру. І треба бути досить уважним, щоб не помилитися, взяти ту бісеринку. Бувають і помилки, тоді розпускаєш.
Хоча робота й кропітка, результат того вартий, каже майстриня. Бісерні прикраси зараз досить популярні.
Вони зараз досить багато і старших, і молодь, особливо молодь, хоче мати такі прикраси. І, відповідно, воно краще продається. Чим більше ми продали, тим більше ми задонатили. Ну, це основна ціль. От для молоді користуються популярністю такі от вони в вигляді чокерів. Ну, теж не часто зустрічаються, от саме з намистинами. О, воно гарно виглядає, от одягаєш, і воно досить цікаво виглядає. Дівчатка собі підбирають до одягу, до стилю. От. Ну, це от старовинні візерунки. Оце все старовинні візерунки, це не з нового. Ми їх робимо на таких оксамитових стрічках, вона досить практично. Ти собі зав'язав, її можна легенько попрати. Ну, тобто це практично. Досить таке, що воно буде носитися роками і ще дітям можна лишити у спадок.
Свої вироби майстриня продає на благодійних ярмарках та через соцмережі. Частину коштів від їх реалізації передає волонтеркам на закупівлю дронів.
Я не можу вже порахувати, але декілька дронів ми точно купили, різних дронів, там, тому що вартість дронів від 1500 євро і до 5000 євро, це ті, що ми купували останнім періодом. Зібрали ми дуже багато. Ярмарки нас дуже сильно виручають, але ми не тільки торгуємо, продаємо на ярмарках, ми представлені волонтерською крамничкою у всіх соцмережах, які <laughs> можуть існувати. Наші митці, з якими ми працюємо, це вже практично наша родина.
Підтримати ініціативу майстрині та волонтерок можуть всі охочі. 12 та 13 лютого у краєзнавчому музеї відбудеться черговий благодійний ярмарок.